Привіт! Ви на каналі Творчість з Іриною Фроловою. Сьогодні ми будемо з вами малювати ось такого пінгвіна. Для цього нам треба папір будь-якого кольору, пензлик, олівець, фарби та гарний настрій. Починаємо! Беремо аркуш, можна взяти іншого кольору. В мене є ще блакитний, білий. На блакитному дуже було б гарно, але він трошки затонкий для фарби. Це більш щільна бумага. Можна взяти білий, але сам пінгвін буде білий, тому я хочу зробити трошки контраст. Тобто на моєму синьому папері буде гарно видно білий і чорний. Трошки нижче середини малюємо велике коло, це буде животик. Я спочатку натискаю не дуже сильно. Ось, дивлюся, якого розміру краще зробити коло, і потім наводжу сильніше. Цей синій темний, тому, щоб вам було видно, я натискаю сильно. Друге коло трошки менше, це буде голова. Ось голова. Цю лінію я витру, вона зайва. Її може перекрити фарба, але я витираю. Основна форма готова. Тепер малюю клювик. Він має бути ближче до низу. Лінія – це орієнтир, що такого розміру буде клюв. І далі малюю трикутник. Тут маленький трикутник угору йде, а вниз трошки довший. Тепер цю лінію витираю і малюю ніби клювик трошки відкритий. Це така ніби галочка. Раз, два. Ця частина буде темною. І це ми зробили трошки відкритий ротик. Тепер очі. Дуга. Очі я малюю великі. Раз, два. І внизу такі рисочки. І тепер контур, який відділяє чорний від білого. Малюнок на мордочці. Це ось така не дуже рівна лінія. І йде ось сюди. Ось так. Раз.
І два. Тепер малюю зіниці. Раз, два, дві рисочки. І раз, два, дві такі дуги. Він дивиться кудись в сторону. Далі ручки чи крильця. Одне буде підняте, він комусь маше, а друге спокійне. І лапки. Можна намалювати ось такі лапки. Раз, два, три. Я намалюю більш прості. Раз, два. І животик. Ми його розмалюємо білим. Тепер можна розфарбовувати. Я беру білу фарбу і розфарбовую спочатку те, що біле. Пензлик у водичку, біла фарба та розфарбовую мордочку. Можна на очі. Тут буде біла частина очей, тому я теж їх розфарбовую одразу білим. Потім підкреслимо іншою фарбою. Ось так, не поспішаючи, малюємо все білим. А поки ви розмальовуєте, послухайте декілька цікавих фактів про пінгвінів. Пінгвіни справді не мерзнуть в холодній воді завдяки товстому шару жиру і щільно прилеглому один до одного пір'ю. Ноги у пінгвінів не мерзнуть, бо число нервових закінчень в них мінімальне. Імператорські пінгвіни однолюби, вони складають пару на все життя. Пінгвіни дуже бережно ставляться до своїх яєць. Одного разу група геологів вкрала у них яйце з метою його з'їсти, але зграя пінгвінів стала їх переслідувати. Пінгвіни просто мовчки йшли слідом за людьми. Геологи вирішили віддати їм яйце, після чого гонитва припинилася. На слизькому льоду пінгвіни часто пересуваються, лягаючи на живіт, і відштовхуються від поверхні крилами і лапами. Пінгвіни можуть залишатися під водою протягом десять-п'ятнадцять хвилин. Пінгвіни часто ковзають на животі по льоду і снігу, це їх спосіб розваг. Маленькі пінгвінчики народжуються абсолютно голими, пір'я з'являється протягом декілька тижнів. Далі животик. Поки ви малюєте животик, я продовжу вам розповідати цікаві історії. А ви напишіть в коментарях, чи подобається вам такий формат відео.
Пінгвіни воліють ловити рибу в верхніх шарах води, але при необхідності вони здатні занурюватися на глибину сто п'ятдесят — двісті метрів. Пінгвіни єдині в світі птахи, які можуть ходити у вертикальному положенні. Я роблю ось такі кругові рухи, бо сам животик теж круглий. І так здається, що навіть об'єм з'являється. Але це не обов'язково. Тепер крильця. Контур буде чорним, тому я ось так не, не доходжу до края, малюю білим. Ось так. І друге. Тепер беру чорну фарбу і розфарбовую все, що чорне. І для цього я беру маленький пензлик, можна і великим. Я почну з голови. І ось так по контуру веду пензлик і розфарбовую голову. Пінгвіни не мають зубів. Замість цього вони використовують свій дзьоб, щоб захопити і утримувати здобич. Пінгвіни можуть ковтати гальку і каміння. Вчені вважають, що камені можуть допомогти подрібнити і переварити їжу. Камені можуть також додати зайву вагу, щоб допомогти пінгвіну пірнати глибше. Раз на рік пінгвіни відрощують нове пір'я, позбуваючись старого. Пінгвіни не потребують прісної води, вони здатні пити солону морську воду, оскільки спеціальні залози в їх організмі відфільтровують сіль. Імператорські пінгвіни полюють в середньому раз на два тижні, наїдаючись до відвалу. За цю перерву вони можуть втратити до половини своєї ваги. Найпоширеніші в світі пінгвіни – золотоволосі. Їх налічується близько двадцяти мільйонів. Одразу розфарбую очі, щоб наш пінгвін вже роздивлявся все. Тут з'явилася цяточка, але потім її можна зафарбувати, коли вона висохне. Животик.
Тут можна взяти більший пензлик, але я вже цим продовжу. У імператорських пінгвінів яйця висиджують не самки, а самці. У всіх пінгвінів спина забарвлена в чорний колір. Це дозволяє краще притягувати все тепло. Чорний колір, як відомо, сприяє нагріванню. І крила. Тут ширша лінія, а тут тонша. Зверху широка лінія, тут ні. Далі червоною чи помаранчевою фарбою розмалюємо клювик. Середній пензлик у фарбу та розмальовуємо повністю, а потім деталі наведемо. Зробимо іншою фарбою. І лапки теж будуть червоні.
Тепер розмалюю очі в кольорову частину зеленою фарбою, щоб колір очей не суперечив з кольором паперу. Для цього візьму менший пензлик, а можна і середнім. І ось так, не поспішаючи, замальовую кольорову частину ока. Взагалі можна темно-сині зробити очі. Тепер тоненьким пензликом зроблю край на очах, тобто контур. І ось так тоненько введу чорну фарбу. Можна намалювати реснички чи бровки, як ви забажаєте. І одразу на очах зроблю відблиски. Це такі білі крапочки, які роблять око об'ємним. Перша крапочка зверху чорного, а друга трошки вище. Перша крапочка і друга. Тепер клювик. Я беру темний червоний, чи можна взяти чорний та коричневий, та малюю серединку клювика, який ми фарбували з поміччю олівця. Бачу, що червоний не дуже видно, додам сюди синій, і він стане фіолетовий. Якщо змішати червоний та синій, він буде фіолетовий, і нам якраз цей колір підходить, щоб зробити тінь на клювику. Ось так. Якщо мало синього, можна ще додати. Можна взагалі тільки синім і малювати. Трошки зробимо посмішку. Ось так. І теж зробимо відблиск. І тут контур трошки підкреслю. Теж фіолетовою фарбою. Трошки-трошки. Щоб у нашого пінгвіна було багато кольорів.
І цим же кольором зараз підкреслю ніжки. Трошки більший пензлик і розмию край. І цю ніжку. Бачу, що червоний не дуже видно, тому підкреслю ще чорним. І ось так по контуру проводжу чорним. Все це можна міняти в процесі, дивитися, де не вистачає, де забагато, і все виправляти. Також хочу намалювати сніг, щоб пінгвін наш стояв. Беру білу фарбу і ось так малюю сніг. Розтягую білу фарбу. Ось так. Трикутник і мокрим пензликом фарба розтікається, я її розтягую. Ось так. Можна ще намалювати сніжинки, сніг, але це все за вашим бажанням. Все, ось такий чудовий пінгвін у нас вийшов. Коментуйте, що вам сподобалось, що ні. Ваші коментарі допомагають моєму каналу просуватися. Підписуйтесь, щоб не пропустити нові уроки. Дякую, що були зі мною. Па-па!